Чемпіонат світу 2026, але всі учасники обрані рандомно. Ніяких тобі відборів, ніяких тобі плей-офф, тільки фарт.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
В нас є 120 збірних, але кваліфікується тільки 48. Отже, обираємо першу команду, яка піде в групу А, і це збірна Уельсу. Команда, яка піде в групу Б, буде Екваторіальна Гвінея. Ну, я не впевнений, що за інших умов ця збірна взагалі б колись потрапила на чемпіонат світу. Збірна Данії. Збірна Данії. Японії. Наступною командою буде збірна Сирії. Збірна Уганди. Веселий буде чемпіонат світу. Ну, я чекаю збірну України. Може, зараз? Таджикистан. Команда для групи H. Туреччина. Щось я тут навіть Україну не бачу, але вона десь точно є. І далі в нас випадає збірна Венесуели. Індонезія. Передостання група, в якої ще немає жодної команди. Збірна Парагвай. Ямайка. Отже, по одній команді в кожну групу ми вже обрали. Переходимо до другого етапу. А другий етап такий самий, нічого не змінюється, знову тільки рандом. Збірна Бразилії. Оце вже цікаво. І так далі у нас збірна Боснії і Герцеговини. Наступною збірною, яка все ж таки їде на чемпіонат світу, буде збірна Іспанії. Але ми все ще чекаємо свою національну команду. Я сподіваюся, що вона все ж таки буде задрафчена. Але не зараз, тому що випадає Киргизстан. І так, наступна команда — збірна Тринідад і Тобаго. Уганда, Гондурас. Не чемпіонат світу, а Ліга Африканських націй. І... ну... ні, це Люксембург, на жаль. Але я думаю, ви так само, як і я, чекали Португалію. Отже, чекаємо наступну команду, яка ввірветься в гру. Збірна Італії. Команд все менше, шансів все більше. Але це знову не Україна. Збірна Бахрейну. До Парагваю Чорногорія і до Ямайки Болівія. Тим часом екватор вже пройдено. І вже після цього третього етапу буде дуже багато чого зрозуміло. Збірна Панами. І настала черга для Мексики. Це, до речі, перша задрафчена збірна господар турніру. Черговий раз крутимо коло для того, щоб на цей раз задрафтити Збірну Австралії. Наступна команда, яка вривається на чемпіонат світу, буде Гвінея Бісау. Ну що ж, друзі, чекаємо нашу команду, тому що шансів взяти такий чемпіонат світу куди більше, ніж взагалі кваліфікуватись на чемпіонат світу в реальному житті. І наступна збірна – збірна Камеруну. Розкручуємо колесо далі для того, щоб на цей раз забрати. Отже, збірна України! Так, збірна України все ж таки кваліфіковується. Наступна команда – це Ірландія, збірна Узбекистану, Республіка Корея. До Індонезії з Бахрейном йде Ангола. Далі в нас випадає Швейцарія. І в групу L відправляється Азербайджан. Щось на чемпіонат світу більше схожий на Лігу Європи, але серед національних команд. Ну що ж, остання команда, яка укомплектовує групу А, буде збірна Нової Зеландії. В групу D йде все ж таки Швеція. Я думав, зараз Іран ще задрафтиться. І так, наступна команда буде збірна Албанії. Ой-ой-ой-ой-ой, якби все ж таки Коморські острова, але Словенія. Катар. Так а де Аргентина, Португалія, Франція, де всі топи? Об'єднані Арабські Емірати, Північна Ірландія. Дайте хоча б уже хоч якусь Німеччину. <laughs> Ну, це майже Франція. Збірна Замбії. Ні Португалії, ні Франції, ні Аргентини, ні Німеччини. Є Італія і Іспанія. Збірна Малі. Збірна Нікарагуа. Ну що ж, зараз останній слот. І він випадає для В'єтнаму. Он тобі Франція, яка не пройшла, та Єгипет тут поза бортом. Бельгія, Уругвай, США, також десь тут Канада, Нідерланди, ось вам і Португалія. Ну що ж, такі правила. На моє здивування, всі групи були перекручені рандомно. Я не знаю, можливо, це така особливість патча, але я не можу виставити ту групу, яку я хочу. Але це невелика проблема, даний формат повністю вписується в нашу концепцію. Отже, група A. Корея, Чорногорія, Данія та Мексика. В групі B у нас Катар, Італія, Швейцарія, Нікарагуа. В групі С Люксембург, Венесуела, Ангола та Бразилія. Група D Австралія, Парагвай, Туреччина, Ямайка. Група Е Тринідад і Тобаго, Албанія, Уганда, Словенія. В групі F у нас Швеція, Японія, Замбія, Китай. В групі G Ірландія, Гондурас, Нова Зеландія, Екваторіальна Гвінея. В групі H Бахрейн, Киргизстан, Болівія, Іспанія. І в групі I наша збірна України. Також з ними Боснія, Герцеговина, Сенегал і Північна Ірландія. Оце точно непроста група. В групі J Малі, Уельс, ОАЕ та В'єтнам. В групі K Узбекистан, Сирія, Гвінея, Бісау та Індонезія. І група L Таджикистан, Камерун, Панама та Азербайджан.
Ну це точно буде цікаво. Ну що ж, в першому матчі Корея з Данією грає в нічию 2-2. Далі Чорногорія переграє Мексику, це, до речі, перша сенсація в турнірі. І зараз в гру вступають одні з фаворитів цього чемпіонату світу – збірна Італії, які перемагають 2-1. Не без проблем, але все ж це перемога. Туреччина перемагає Австралію 2-1, і Швейцарія розносить Катар 4-2. Не дуже то розносить, але тим не менш забили багато. Оце точно фаворити. Я думаю, вони повинні бути в фіналі разом з Іспанією, якщо там по сітці їх не зведуть. 3-1 вони перемагають Венесуелу. Швеція долає Замбію 2-0, і в гру вступає збірна Іспанії, які закривають Киргизстан 2-0. Ну і збірна України. Збірна України проти Сенегалу. Перемагають з рахунком 2-1 Циганков та Довбик. І в останньому поєдинку першого кола В'єтнам грає з Уельсом 2-2. Зараз симулюємо другий тур і дивимось турнірну таблицю. Мексика грає в нічию з Кореєю. А Італія перемагає Швейцарію 4-1. Ну, Швейцарія або забиває 4, або пропускає 4. Данія розносить Чорногорію 4-1. До речі, дуже багато голів літає. Люксембург перемагає Бразилію 2-1. Я міг би сказати, що це нереально, але Саудівська Аравія, Аргентина. Туреччина перемагає Парагвай 3-2. Це, до речі, друга перемога для них. А Швеція мінімально здолала Китай 2-1. Іспанія проти Бахрейну. 2-2. Походу, лідери розслабляються. Інакше я не знаю, як пояснити те, що відбувається. Україна проти Боснії і Герцеговини. Мінімально, але цього достатньо. Далі Уельс ОАЕ 2-2. І що ми маємо після двох зіграних турів? В групі А Данія здобула одну перемогу, один матч зіграла в нічию, зараз в них 4 бали. Це перша позиція. По суті, в кожній групі кожна команда має шанс вийти далі. Тут навіть простіше пройти далі, ніж не пройти. Італія, два поєдинки, дві перемоги. Ну і скоріш за все, що швейцарці також напряму пройдуть. Група смерті, група С, Бразилія, Ангола, Люксембург та Венесуела. В кожного клубу по 3 набраних бали. Турки також дуже впевнено. Два матчі, дві перемоги. Словенія два матчі, дві перемоги. Швеція, Японія два матчі, дві перемоги. Ну от між Китаєм та Замбією була розіграна третя позиція в цій групі. Для цих команд ще нічого не закінчено. Ірландія, Нова Зеландія по 4 бали. В групі H Бахрейн на першій позиції. Ну, як ви бачите, Іспанія на другій. Не знаю, чому між собою вони зіграли 2-2 і в них абсолютно ідентична статистика. Збірна України радує, два матчі, дві перемоги. В групі J УАЕ на першій позиції, в них 4 набраних бали. Ну, я думаю, якщо Уельс в третьому поєдинку здобуває перемогу, то вони також далі проходять напряму. В групі К Узбекистан 4 набраних бали, Індонезія 3. Ну і тут лідирує Камерун, в них одна перемога, одна нічия. Ну що ж, друзі, завершальний тур групового раунду. Італія грає з Катаром в нічию, але я думаю, і цього їм достатньо, щоб пройти далі. Швейцарія перемагає Нікарагуа 2-1. Ну тут бразильці спокійно закривають Анголу. Неочікувано, я вам скажу. Мексика перемагає Данію 2-1. Ну, 100% мексиканці реабілітувались за перший тур. Швеція, Японія 1-1. Турки, вони здатні дійти до фіналу.
Отже, збірна України проти Північної Ірландії. Завершальна гра. Чергова перемога для нашої команди. За три матчі тільки один гол пропущено. Іспанія грає з Болівією 2-2. Якщо ще Іспанія зараз не пролізе. Уельс скручується малійцям. Отже, далі напряму йде Корея та Данія. Ну, я думаю, Мексика пройде з третьої позиції. Італія, Швейцарія, це зрозуміло, Катар 4 бали також проходять з третьої позиції. Бразилія закінчує на першому місці, Люксембург на другому, Венесуела на третьому. Венесуела також проходить далі. Ну, Туреччина. Туреччина взагалі бездоганно. Три матчі, три перемоги, 9 набраних балів. Парагвай проходить з другого місця, Ямайка з третього. Словенія така, знаєте, темна конячка. Три матча, три перемоги, 9 набраних балів. Албанія з другої позиції, Тринідад і Тобаго, можливо, з третьої. Ну, у них різниця мінус 3, так що не факт. Швеція з першої позиції, Японія з другої і Китай, можливо, з третьої. В групі J Нова Зеландія проходить далі, і ірландці також проходять далі. Гондурас, скоріш за все, що ні. У них один набраний бал. Група H, Бахрейн. Три матчі, дві перемоги, одна нічия. 0 поразок, 7 набраних балів. Іспанія друга позиція і Киргизстан, скоріш за все, що пройде з третьої позиції. Україна три матчі, три перемоги, 0 поразок і один тільки пропущений гол. Боснія і Герцеговина друга позиція, Сенегал третя. В Сенегала 4 бали, вони проходять далі. Групу J забирає Малі, друга позиція за ОАЄ. Ну, Уельс, скоріш за все, що їде додому. Групу К забирає Узбекистан, на другому місці Гвінея Бісау. Індонезія, ну, цілком ймовірно. Ну і в нас залишається остання група. Камерун перше місце, Панама друга, Азербайджан третє. Азербайджан набрав 3 бали, але по різниці забитих пропущених в них мінус 4. Це багато. Погано, що тут немає загальної статистики третіх команд. Данія зіграє проти Швейцарії, Бразилія зустрінеться з Японією, Словенія зіграє проти Сенегалу, Швеція, Люксембург, Албанія, Боснія і Герцеговина. Україна зустрінеться проти Китаю, Корея зіграє проти Катару, Камерун, Венесуела, Нова Зеландія, Індонезія, Туреччина, Мексика, Бахрейн, ОАЄ, Гвінея Бісау, Панама, Італія, Ямайка, Парагвай, Ірландія. Малі зіграє проти Іспанії. Узбекистан поміряється силами з Тринідад і Тобаго. В основний час Данія, Швейцарія 1-1, але по пенальті швейцарці вбивають датчан. Я думаю, там сили плюс-мінус в обох команд були рівні. Бразилія проти Японії. Бразилія спокійно на класі забирає цю гру 2-0. Ой-ой-ой, Люксембург красавчики, це просто команда відкриття. Основний час 1-1, але в серії після матчів пенальті 4 удари, 4 голи, бездоганна реалізація. З боку шведів за 3 удари забив тільки Гйокеріш. Отже, Україна проти Китаю. На жаль, ми поступаємось з рахунком 3-2. Турки перемагають мексиканців з рахунком 3-2. Італія проти Ямайки. <laughs> Ну, я не здивований, це збірна Італії, там завжди якісь проблеми. Тим часом іспанці закривають Малі 2-0. Отже, швейцарці вбивають датчан. Бразилія перемагає Японію, Сенегал здолав Словенію, Люксембург сенсаційно вибиває шведів, Албанія проходить Боснію Герцеговину, Україна, на жаль, поступається 3-2, Корея обіграла Катар 2-1, Камерун закриває Венесуелу 2-0, Нова Зеландія вибиває Індонезію 2-0, Туреччина, Мексика 3-2, Бахрейн перемагає ОАЕ 3-1 і Гвінея Бісау тільки в серії після матчів пенальті вибиває Панаму. Ну, Італія, Ямайка ви бачили, Ірландія спокійно перемагає Парагвай 4-0. Іспанці без проблем здолали Малі, і Узбекистан розніс Трінідад і Тобаго 4-0. Швейцарія зіграє проти Люксембургу. Я буду за Люксембург. Сенегал зустрінеться проти Китаю, Бразилія, Албанія, Корея, Камерун, Гвінея Бісау, Бахрейн, Іспанія, Ірландія і завершальна пара Ямайка, Узбекистан. Ну, цей фарт повинен був рано чи пізно закінчитись. Швейцарія вибиває Люксембург 3-0. Бразилія просто трощить Албанію 4-0. Ну тут різниця в класі просто неймовірна. Туреччина проходить Новозеландію, перемігши їх з рахунком 2-1. А в нас ще мінус один лідер. Іспанці за 2 хвилини до кінця пропускають від Ірландії, пакують речі і їдуть додому. Оце вже було неочікувано. Отже, далі йде Швейцарія, Сенегал, які перемогли Китай 3-2, Бразилія, Камерун, Гвінея Бісау обіграла Бахрейн 3-1, Туреччина вибила Новозеландію, і іспанці скрутились ірландцям 3-2. Останню путівку в наступний раунд забирає Узбекистан. І у нас, друзі, чвертьфінал. Сенегал проти Швейцарії, Гвінея Бісау проти Туреччини, Бразилія проти Камеруна і Ірландія проти Узбекистану. Хто там хоч за них грає? Нану, Гомес, Альфа Самедо. Хто в них прям найкращий футболіст? Мені цікаво. Голкіпер Мануель Бальде. Також є такий Карлос Мане. А, ну так за них грає Зідан, які питання. Так, а за Бразилію хто? Рафінья. 5 матчів, 3 голи, 2 асиста. Середня оцінка 8,1. Ну, цей слоняра і тут виносить. Ще мінус одна європейська команда. Сенегал в серії після матчів пенальті вибиває Швейцарію. Ну, в мене просто немає слів. Гвінея Бісау перемагає Туреччину 2-1. Турки наламали дров. Ну що ж, Бразилія проти Камеруну. Ну, в цих все стабільно, навіть Неймар забиває. Отже, далі йде Сенегал, Гвінея Бісау, Бразилія та Узбекистан. В півфіналі 0 команд з Європи. В півфіналі Сенегал обігрує Гвінея Бісау з рахунком 2-1, і сенегальці проходять фінал. Ну і зараз буде паралельний матч Бразилія проти Узбекистану. Ну тут очевидно, хоча узбеки старались. І в нас залишається всього-навсього один поєдинок – Сенегал проти Бразилії.
До речі, на даний момент кращим бомбардиром є Єлдиз. Кращий асистент Закагні. На нуль відстояв Алісон. Ну він, по суті, і стане кращим голкіпером цього турніру. На правах реклами хочу вам порекомендувати свій аукціон телеграм-канал. Крім того, що там регулярно проходять конкурси, так ще є можливість урвати футбольну джерсі за дуже приємну ціну. Всі футболки з мого власного instashop, посилання також залишу в описі. В фінальному поєдинку вже на другій хвилині бразильці повели в рахунку. Неймар не залишив жодного шансу голкіперу. Ближче до 20-ї хвилини рахунок було подвоєно. Але майже одразу сенегальці відіграли один гол. Ще до кінця першого тайму рахунок було зрівняно. І переможець в цьому турнірі визначався в серії післяматчевих пенальті, де все ж клас бразильців взяв гору. І вони забирають цей чемпіонат світу. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.